Неймовірні та незламні люди, наші мешканці, співробітники, українці. Завершується цей буремний рік. Ми продовжуємо працювати в екстремальних умовах разом з всією країною. Ми будуємо житло, працюємо на економіку, а також на перемогу України. Цього року ми не зупинилися. Після 24 лютого ми мобілізувалися, щоб надавати гуманітарну допомогу нашій родині Синергії, а згодом і продовжувати робити свою справу – будувати житло. Попри всі виклики ракетних ударів, відсутності світла, надскладних шляхів доставляння будівельних матеріалів, ми завершили будівництво та здали в експлуатацію 38 тисяч квадратних метрів житла в наших житлових комплексах в Ірпені, Синергія Сіті та Сіті Парк. 300 щасливих сімей отримали ключі від квартир Синергії у 2022 році. Це і є те, що по-справжньому надає нам опору рухатись вперед. Після звільнення Ірпеня серце всього світу завмерло від жаху, який залишив по собі російський окупант. Нашим житловим комплексам агресор завдав великої шкоди. Всі вони зі шрамами, але всі вистояли. А біда ще дужче об'єднала сусідів. Люди, ви неймовірні, сильні духом, з теплими серцями, вільні захищати своє. Ви зуміли організуватися, чіткі та спокійні, як сталь. Завдяки вашій згуртованості вдалося зберегти та відбудувати домівки, щоб тисячі родин мали змогу повернутися додому. 9 місяців беззупинної та відданої роботи будівельної групи «Синергія», керуючої компанії «Синергія Сервіс», пліч-опліч із мешканцями дали свої результати. Сьогодні всі будинки придатні до життя та готові зустрічати зиму. А щоб вистояти цієї зими, спільно із мешканцями облаштовуємо власні пункти незламності в кожному комплексі. Цьогоріч ми на собі відчули, що Україна – це одна велика сім'я. Ми змогли відновити та добудувати наші будинки, заручившись неймовірною підтримкою наших підрядників, які приступили до роботи, не дочекавшись укладення основних договорів, за що їм велика дяка. Ірпінь теж відроджується, повертаються мешканці, відновили роботу бізнеси, активно відбудовуються будинки. Маємо амбітну мрію повернути місту героїв звання комфортного передмістя. В умовах війни Синергія продовжує тримати економічний тил країни. Ми замовляємо продукцію у понад 70 українських виробників. Таким чином, ми підтримуємо економіку і даємо можливість українцям продовжити працювати вдома. Ми вболіваємо за українських підприємців Синергії, які продовжують робити свою справу.
Незважаючи ні на що, і надаємо пільгові умови оренди комерційних приміщень у нас. Ми віддані Україні та постійно оцінюємо ситуацію, маючи амбіції в наступному році відновити будівництво на всіх майданчиках в Києві та в Ірпені. Адже розуміємо всю відповідальність перед вами, наші інвестори, і зробимо все, щоб виправдати вашу довіру. Бачимо великий запит від вас щодо участі в іпотечній програмі «єОселя» для пільгових категорій. Наступного року продовжимо розвивати напрямок доступних кредитів для всіх громадян. Пишаюсь кожним нашим співробітником, сміливістю боронити країну, крок за кроком вигризати кожне наше місто, приймати й підтримувати, знаходити, збирати, доставляти та робити все необхідне, наближати перемогу. Дякую за стійкість. Для нас велика честь розвивати бізнес та будувати житло саме в Україні. Ми виживемо, бо ми тут удома. Це надає фантастичні супергеройські сили, бо ми і є супергероями. Та ні, ми кращі, ми українці.